Під одним дахом тридцять п'ять років, а зараз по різні сторони в суді. Подорожі, клятви, спільне життя, а тепер суд, звинувачення і слово домашнє насильство. Що ж було насправді – кохання чи контроль?
Якщо є якийсь яскравий приклад провока- провокацій і неповаги до чоловіка, до батька своїх дітей, це, напевно, найдраматичніша історія, яка є в цьому житті. тридцять п'ять років сумісного життя.
Вона колишня дружина, яка боїться заходити у власну хату і стверджує, що насилля було увесь час. А він – чоловік, який називає себе жертвою провокацій і вважає, що дружина діє під чиїмось впливом. У їхній історії поїздки на Канари, штовхнина серед вулиці і побиті двері.
Я не можу взагалі користуватися своєю власністю, тому що він і фізично мені перешкоджає, і руйнує все в хаті, все побите, все, все поломане, все відкрите, замків практично немає, охорони немає, нічого немає, там перебувати нереально.
Людина, яка прожила стільки часу, яка, якої рік тому назад поділене майно, яка, хай простить моя нинішня офіційна дружина, з якою я ще в листопаді, яку я ще в листопаді віз на Канари і спала зі мною в одному номері. Вона систематично, я її систематично гнобив в Турціях, в Єгиптах, кругом.
Але хто кому заподіяв шкоди, тепер розбирається суд.
двадцять четвертого квітня, черговий раз, коли я приїхала додому, він мене не допустив на ділянку, вибіг з, вибіг з будинку, почав мене штовхати отак в лоб, в лоб, в лоб, витягнув мене на середину дороги, є он свідок побачить, люди зупинилися, машини.
Також ми надавали йому психологічний висновок щодо психологічного стану Критевич Наталії Олександрівни, оскільки зараз після цієї події вона звернулася в департамент а, а, управління сім'ї і молоді щодо а, надання їй психологічної безкоштовної допомоги як потерпілої від домашнього насильства, де така а, допомога їй була надана.
До зали запросили свідків, які могли підтвердити або навпаки заперечити свою присутність на місці інциденту між колишнім подружжям. Уже теперішня дружина Ігора стверджує, що у день події чоловік зателефонував до неї із проханням забрати його із будинку. Разом за нею поїхав майстер, який згодом і ремонтував цей будинок.
Самого конфлікту в той день я не бачила.
Проте вже після свідчень теперішньої дружини колишня мов би налетіла на очевидицю.
І що ви робили в моїй хаті, коли мене не допускав ваш чоловік на свою житлову площу?
Ну, це ви стверджуєте.
Що ви робили? А що ви там робили? Ви чужа людина, стороння.
Я приїхала, я приїхала за, за проханням чоловіка.
Ви, він не був вашим чоловіком ще законно.
Ми були заручені.
Ви за- або задавайте питання, не надавайте відповідь.
Добре. Що ви робили в моїй хаті?
Мене попросив чоловік самим приїхати.
Що ви робили там?
Відповідь була надана.
Відповідь.
Попросив чоловік його забрати. Далі.
Ще питання.
Судді не сподобалася така імпульсивна поведінка, тому протягом судового засідання неодноразово робив зауваження колишній дружині Ігора.
То фактично ви ініціатор конфлікту, виходить, з такої ситуації.
Я була додому, я, я колишня. Як це я ініціатор конфлікту? Я приїхала додому.
Ну ви ж зразу до свідка, а що ви робите в моїй хаті?
Я просто спитала її, що вона робила в моїй хаті. Я ж не, я її не бачила.
Ви не просто спитали, ви досить з агресією запитали.
Наступним свідком була охорониця офісу «Плато», яка бачила події на власні очі. Проте у сторін виникли суперечності.
У мене є протокол, де немає ні свідків, ні е, цих понятих, нема нікого. Наталочка, скажіть, будь ласка, звідки... Е...
Ну ви ж мене бачили тоді.
Звісно, я вас бачив. Я просто чому ви не хотіли спуститися і підписати протокол в якості свідка?
Свої дії колишній чоловік пояснює наступним чином.
Коли біжала Наталія Олександрівна з криками, я не знав, що від неї чекати. Я мусив, я мусив, я мусив. І словами не, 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 не реагувала. Я мусив, я пробачаюся, мусив її в цей без жодних ударів.
Сторона захисту виступила зі своїми судженнями, але судді вони явно не до вподоби. Суд вважає свідчення адвокатки надто перекрученими.
Ви ж не договарюєтесь з ним.
Насильство не має виправдання ні- в ніякому випадку.
Яке це насильство? Просто щоб уникнути конфлікту?
Штовха... Він її штовхав.
Він пояснив, в зв'язку з чим це зроблено.
Не можна штовхати людей.
Не перекручуйте. Не перекручуйте і не спотворюйте.
Він сказав, що він штовхав. Якщо... А штовхати не можна.
Екс-подружжя вимагає справедливості. Він показує протоколи, вона – розбиті замки. Але в залі суду правда у кожного своя. Як каже колишній чоловік, двоє дорослих людей могли б усе обговорити між собою, проте вирішили вештатися по судах. Зрештою, суд виявився на боці пана Ігора. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.